Ми живемо у 2025 році і зараз ми можемо заробляти кошти суто за допомогою чату GPT. Ми можемо писати йому з проханням, щоб він нам видав сигнал, після чого він видає нам угоду, по котрій ми заходимо на біржі і заробляємо на цьому кошти. Так, якщо ви не знаєте, на якій стратегії можна заробляти кошти на трейдингу, то стратегія з чатом GPT саме для вас. Сідайте позручніше і приступайте до перегляду даного відеоролику. В цьому відео я проведу невеличку торгову сесію і покажу, як ми з вами зможемо заробляти кошти на OTC котируваннях за допомогою чату GPT, знову ж таки. Друзі, якщо ви ще не зареєстровані на даній біржі, то в описі буде посилання або в закріпленому коментарі, можете перейти по ньому і пройти реєстрацію. Біржа насправді крута, а якщо ви часто торгуєте OTC котирування, то вона створена саме для вас, оскільки їх тут дуже багато. Зараз давайте приступимо до торгівлі. Все, що нам треба робити, це відкрити біржу і відкрити чат GPT. Ми беремо абсолютно будь-яку валютну пару, але я рекомендую брати з найбільшою відсотковою прибутковістю. Конкретно тут це 93%, і саме така дохідність може мені дати можливість заробити найбільше коштів. Я обираю AUD USD OTC, важливий момент. І прямо зараз буду шукати по ній угоду і питати у чата GPT. Обов'язково ось тут відкриваємо таймфрейм 1 хвилина, тобто змінюємо ось тут на 1 хвилину. І будемо дивитися, що зараз нам напише ChatGPT. Але перед цим ми маємо трошки віддалити наш графік і зробити скріншот екрану, щоб скинути його чату GPT. Ось такий скріншот ми робимо, тобто, щоб все було видно, щоб було видно валютну пару в ідеалі, і головне було видно графік, а також таймфрейм ми йому вже написали. Копіюємо цей скріншот і будемо закидати його чату GPT. Я скидаю йому це однією фотографією і нижче пишу і питаю, куди піде графік. Ось тут в активі ми замінюємо ось ці букви на AUD USD OTC. Тобто ми тут маємо написати, який у нас насправді буде актив, щоб ChatGPT мав змогу проаналізувати нам наш актив і видати нам якісну угоду, і ми отримали по ній плюс. Прогноз по AUD USD OTC, таймфрейм 1 хвилина вниз, 3-5 хвилин. Корекція після стрімкого росту. Зайдемо на 4 хвилини донизу. До речі, ми вже почали так відпрацьовувати. Ви можете переглянути, що ми вже ось тут прямо відкрилися і почали спадати донизу, тобто рухатися нижче і, блін, <laughs> це таки працює. Дивіться, він пише корекція після стрімкого росту, 3-5 хвилин час експірації, ми валимо реально з вами донизу з першої свічки. Сподіваюся, що так і далі будемо відпрацьовувати. Хто не зрозумів, ChatGPT видав нам сигнал і написав 3-5 хвилин. Я зайшов саме на 4 хвилини через те, що банально Я не можу відкривати угоду на 3 або 5. Мені треба відкрити угоду на конкретний час експірації. Я відкрив його саме на 4 хвилини, тобто я його обрав кастомним, да, тобто сам його обрав, що буде відкриватися на 4. А на 4 я відкрився через те, що ChatGPT мені написав 3-5, а 4 це просто середина. Він нам тут розписує, чому ми так зайшли, тобто обґрунтовує наш прогноз. Сильний висхідний імпульс без корекції, досягнення рівня опору, свічковий аналіз, висока ймовірність локального відкату. І видає нам рекомендації по угоді. Це відкриваємо угоду вниз, час експірації, цільова зона падіння і, важливо, якщо ціна проб'є рівень, тобто він нам все це тут пояснює. Але нам це не важливо, оскільки конкретно зараз ми керуємося тим, що ми повністю довіряємо даному інструменту і торгуємо саме по ньому, що ми зараз з вами і робимо. Друзі, можемо переглянути, що зараз у нас лишається одна секунда, і ми в ітозі забираємо мінус по даній угоді. Давайте напишемо чату GPT, що у нас по цій угоді мінус, і хай нам він видасть інший прогноз. Я думаю, нам варто добити вже AUD-USD, тому давайте трохи віддалимо наш графік, щоб він мав ситуацію більш глобальну. І зробимо йому скріншот і одразу з графіком підемо до нього. Дивіться, ми йому написали, що у нас мінус, і закидаємо йому іншу угоду. В принципі, можемо скопіювати текст, котрий ми писали йому до цього, і скинути його йому знову. Скидаємо той самий текст і будемо надсилати йому дане повідомлення. Дивіться, зараз ми написали ось це, і зараз в наступну угоду, котрий він нам видасть, ми маємо заходити на x2 суму вниз, так само корекційний рух 3-5 хвилин. Давайте зайдемо так само на 4 хвилини донизу, але двома кліками, тому що зараз ми маємо відбити втрачене і заробити кошти зверху. Друзі, ми можемо переглянути, що в першій угоді, ось дивіться, ми з вами втратили 2000 гривень. Це свідчить про те, що зараз нам треба робити подвійний мінімум перекриття, щоб відбити втрачене і заробити кошти зверху. Якраз таки в попередній угоді ми з вами отримали мінус, і тут, якщо ми зробимо x2, то дивіться, у нас сума виплати буде 3860 і 3860, тобто по 1860 гривень чистими з однієї угоди, і таким чином з вами ми зможемо відбити всі кошти, котрі ми втратили з вами ось тут. І прямо зараз ми це вже з вами і робимо. Можемо переглянути, що ми відкрили дві угоди і очікуємо на їх відпрацювання. Друзі, якщо ви хочете дізнаватися більше стратегій в сфері трейдингу, дізнаватися, як можна заробляти на трейдингу, окрім чату GPT, а, наприклад, за допомогою технічного аналізу або різних трейдинг-ботів, то можете підписатися на мій безкоштовний канал в Telegram, котрий буде в описі цього відеоролику.
Кидайте посилання на мій основний канал, і ви зможете отримувати масу корисної інформації по трейдингу, а також слідкувати за моїм лайфстайлом, якщо вам це цікаво. Ви точно не пошкодуєте, підписавшись на мій канал, тому всіх очікую. Зараз можемо поспостерігати за відпрацюванням нашої угоди на 5-секундному таймфреймі. Друзі, оскільки ми починали з меншої суми, давайте зробимо третє перекриття і запитаємо у чата GPT про наступну угоду. Проте, блін, два мінуса — це перший раз підряд, коли видає таку серію ChatGPT. Тобто ми отримали ось мінус, і ось це у нас також був один сетап, і по ньому ми також отримали мінус. Скидаємо йому наш новий скріншот графіку і надсилаємо наше прохання задля того, щоб він видав нам нову угоду. Очікуємо його результату. Прогноз вниз, знову ж таки, корекційний відкат після сильного росту. 3-5 хвилин. Добре, але зараз ми зайдемо на 3 хвилини, тобто на 3 хвилини давайте. І зайдемо на, виходить, скільки? 4 ми втратили, зараз маємо зайти на 8. Тобто це працює з будь-якими сумами. Зараз у випадку плюсової угоди ми забираємо все, що ми втратили, і заробляємо ще й кошти зверху. Ось, зараз я відкрився на 3 хвилини, друзі, тому що ми можемо побачити, що на попередніх угодах ми з вами отримали мінуса саме через те, що нам не вистачало часу. Точніше, його було сильно багато. Тобто, подивіться, ми впали ось тут, так, але ось тут все одно торгувалися, а в кінці пішли доверху. І так само було по попередній угоді, що, в принципі, ChatGPT дав нам нормальний сигнал, але через те, що ми зайшли з вами на 4 хвилини, а не на 3, як він написав спершу, то ми з вами також мали змогу отримати і отримали мінус, оскільки, знову ж таки, це було забагато часу на дану угоду. Зараз я заходжу в угоду з меншим часом експірації і думаю, що маємо відпрацьовувати ми вже по ній, тому що банально з меншим часом експірації у нас більше шансів відпрацювати, якщо дивитися на саме загальну ситуацію, котру ми бачимо по графіку на даний момент. Просить мені квота, щоб я зробив подвоєння ставки, але я цього робити поки що не буду. Тому просто дивимося і спостерігаємо, як ми будемо з вами відпрацьовувати. Друзі, як бачите, з останньої угоди ми вже з вами заберемо плюс, і зараз нам виплачують 15 440 гривень. Ми можемо подивитися, що тобто 7440 гривень з цієї угоди — це наш чистий прибуток, а з цих угод ми втратили лише 6 тисяч. Тому ми можемо подивитися, що ми заробили 1440 чистого прибутку. Але ми на цьому не зупинимося, ми відкриємо USD BRL, і на USD BRL давайте ми переглянемо, що ми зараз будемо з вами робити, і будемо вже Видавати наступну угоду, точніше отримувати наступну угоду від чату GPT. Я зараз змінив валютну пару AUD USD через те, що банально мені не подобається кількість мінусових угод. Що, тобто дуже складний ринок на даній валютній парі, котру ми з вами зараз покинули, і через це я краще перейду на USD BRL. Можливо, тут ситуація буде трошки кращою, ми з вами заробимо більше коштів. Тому саме по USD BRL очікуємо сигналу, корекція після сильного падіння вгору 2-3 хвилини. Давайте на 3 відкриємося. USD BRL на 3 хвилини, давайте 2000 гривень в одну угоду я інвестую вгору. Прямо зараз ми з вами відкриваємося. ChatGPT каже, що ми ось тут, як ви бачите, спадали. Тобто, подивіться, ми ось тут стрімко рухалися донизу, і він очікує, що зараз після ось цього сильного падіння ми з вами маємо дати імпульс догори, оскільки він не думає, що ми можемо так довго спадати. Тому зараз ось цієї точки входу ми з вами відкриваємося в угоду і відчиняємося доверху. І очікуємо відпрацювання нашої угоди знову ж таки доверху. Давайте поспостерігаємо за відпрацюваннями цієї угоди і подивимося, як все-таки ChatGPT нам допоможе чи не допоможе тут заробити коштів. Знову ж таки, друзі, більше інформації у мене в Telegram. Там немало стратегій і дуже багато нюансів по торгівлі. Я там розкриваю і відповідаю. Я думаю, ви бачите тільки мій баланс, і я думаю, розумієте, що мені точно є що вам розповісти. Друзі, в ітозі по цій угоді ми заберемо знову ж таки в протірку мінус. Блін, чесно, сьогодні ChatGPT мене не дуже радує, тому що видає немало мінусів. Але поки що ми майже в плюсі, тому давайте візьмемо нову угоду по USDBRL, просто так само копіюємо таймфрейм, котрий нам ось тут треба обирати, беремо його ось так от виділяємо і разом з вами просто робимо цей скріншот і скидаємо його чату GPT. Чату GPT, давайте просто скопіюємо попередній текст, котрий ми брали до USDBRL, і він вже нам по ньому видавав сигнал. По USDBRL видаємо угоду і будемо дивитися, що зараз він не відпише прогноз вгору, корекційний відкат після падіння вгору 2-3 хвилини. Окей. До речі, блін, дали палку вгору, поки ми з вами заходили. Раз, два. Відкриваємо дві угоди вгору на 2000 плюс 2000 гривень. Тобто загальна сума наших інвестицій в цю угоду наразі 4000 гривень. Ми це робимо задля того, щоб відбити втрачене, те, що ми втратили в попередній угоді, і заробити кошти зверху. Я думаю, ви це прекрасно розумієте. Тому прямо зараз ми вже відкрили наші дві угоди і просто спостерігаємо за їх відпрацюванням. USDBRL нам угоду видав ChatGPT, і ми можемо переглянути, що він знову ж таки все обґрунтовує, як та чому ми рухаємося, і ще раз закріплює свій аналіз. Тому спостерігаємо і дивимося, сподіваємося, що наша угода зараз зайде в плюс.
Друзі, 7 секунд, знову мінус. Знову мінус, і чесно скажу вам, ChatGPT не відпрацьовує так добре, як він робить це завжди. Давайте ми включимося на одну хвилину таймфреймі вже по іншій парі USD PKR, і по USD PKR зараз спробуємо забрати плюс. Чесно, напружена ситуація, тому що ChatGPT нам підкашує нас, ну будемо чесні, да? Тобто зараз видає іноді мінуса, ну як іноді, просто більше мінусів. USD PKR, так, P, пакистанський, так, все правильно, PKR. Вписуємо, скидаємо графік, тобто обов'язково робимо скріншот, і надсилаємо його йому. І спостерігаємо за тим, що він нам відпише. Так, вниз, корекційний відкат після досягнення опору 3-5 хвилин. На 4 зайдемо з вами, виходить вниз 4 хвилини. Давайте 4 хвилини. Так, дайте я зміню. 4 хвилини, ай, тьоти. Ладно, давайте 59. Ага, ідеально. 5. Тут, дивіться, просто, блін, ще не роздуплився я в цій біржі. Дивіться, по USDBRL ми отримали мінус, виходить 6 тисяч ми злили. 6 тисяч, давайте на 6 тисяч ми зараз зайдемо, значить на 12. На 12, точніше, зайдемо, переплутав. Хотів 2 по 6 зробити, зайдемо донизу на 4 хвилини. Тобто нам відписав USD PKR, час експірації 3-5 хвилин. Прогноз донизу, і ми зараз з вами відкриваємо угоду і спостерігаємо за вже її відпрацюванням. Тобто ChatGPT нам пояснив, що ось тут ми маємо після досягнення рівня опору рухатися, виходить, донизу, тому що ми доторкнулися до рівня, як я розумію, супротиву він має на увазі конкретно в цій ситуації. Тому ми з вами відкрили угоду вниз і будемо дивитися, як конкретно вона зараз у нас буде відпрацьовувати. І будемо спостерігати за її відпрацюванням. Дивимося і переглядаємо на цю ситуацію. Друзі, як бачите, з наступної угоди, коли ми змінили валютну пару, ми отримуємо з вами плюс. Подивіться, лишається 5 секунд, ось таймер, і ми забираємо плюс по даній угоді. За цей відеоролик я заробив 6619 гривень. Друзі, ми можемо зробити наступні висновки, що торгуючи за чатом GPT, ми маємо чітко дотримуватися мані менеджменту, тому що можуть бути такі ситуації, що як зараз ми з вами будемо отримувати декілька угод мінусів до ряду, які можуть призвести до втрати коштів, Повної або неповної. Тому якщо ми будемо знову ж таки торгувати за money менеджментом, і як я в одну угоду інвестувати менше 1% від вашого балансу, то ви ніяк не зможете злити свій баланс. Максимум невелику суму, але якщо робити перекриття з подвоєнням, як це роблю я, то ви зможете без проблем заробляти кошти і виходити в плюс. Знову ж таки, як це показано в моєму відеоролику. Друзі, майте на увазі, що за ваші кошти відповідаєте тільки ви, і ніхто не може повпливати на те, як ви будете їми все-таки вже розпоряджатися. Але я рекомендую дотримуватися money менеджменту, щоб ви їх не зливали. Більше такої інформації ви можете знайти у мене в Telegram-каналі, більше стратегій, більше навчання, більше корисної інфи, як заробляти кошти в інтернеті, а конкретніше на трейдингу. Все це буде у мене в Telegram, посилання в описі. Посилання на дану біржу буде також в описі цього відеоролику, і текст, котрий ви маєте писати чату GPT, буде теж там. Бажаю всім всього найкращого. На зв'язочку, як завжди, був Захар. Всім до побачення.